Всім привіт, друзі! Отже, в світлі останніх подій давайте поговоримо про те, як же може закінчитись російсько-українська війна. Після того, як Зеленський посварився з Трампом, наразі існує три сценарії. Перший сценарій – Зеленський раптово передумає, визнає, що погарячкував, буде довго і наполегливо просити у Трампа вибачення. Це, звісно, дуже мало ймовірно. Але якщо це і станеться, ну припустимо, Зеленський благатиме у Трампа вибачень, і той погодиться. В цьому разі Трамп одразу вимагатиме від Зеленського негайного підписання не лише угоди про корисні копалини, але й одночасно з нею також підписання угоди з росіянами про припинення вогню. Причому повторю те, що вже казав неодноразово у своїх відео. Угода про корисні копалини для Трампа не має жодного значення. Це просто піар для американських виборців. Мовляв, подивіться, Байден гроші роздавав, а я от гроші для країни заробляю. Хоча заробіток на цих українських копалинах для американців ну дуже сумнівний. Бо, по-перше, всі найсмачніші українські родовища вже давно роздерибанені українськими олігархами, а те, що залишилось для американців, потребує мільярдів доларів інвестицій та багатьох років роботи з налаштування видобутку. І прибуток в підсумку буде зовсім не обраховуватись сотнями мільярдів доларів, як про це каже Трамп. Тому ще раз зауважу, для Трампа принциповою є зупинка російсько-української війни, оскільки він це обіцяв своїм виборцям і постійно подає себе в усіх заявах як миротворця. Саме тому він і вимагає від Зеленського погодитись на перемир'я. Зеленський, в свою чергу, від перемир'я відмовляється, вимагаючи постійно якихось нереальних гарантій безпеки, то вступу України до НАТО, то введення тисяч зарубіжних миротворців. Бо для Зеленського перемир'я означає, що наступним кроком після цього він буде змушений оголосити про проведення виборів, на яких він має високі шанси програти, оскільки він прекрасно розуміє, що реальне ставлення українців до нього зовсім не схоже на ті потужні цифри підтримки, які йому малюють придворні соціологи. Ну а в разі програшу на виборах Зеленський також має великі шанси разом з Єрмаком та компанією потрапити на лаву підсудних. Тому він в жодному разі і не хоче погоджуватись на припинення вогню, вибори, і саме тому і влаштував цю істерику в Білому домі.
Ну а відтак ми переходимо до другого сценарію, більш реалістичного. Зеленський не буде просити вибачення у Трампа. Ну, власне, він це вже заявив в інтерв'ю бі бі сі в Лондоні на зворотній дорозі з Америки. Відтак, не буде ніякого припинення вогню і виборів. Ну, а Трамп у відповідь, аби провчити Зеленського за непоступливість, заблокує будь-яку військову допомогу Україні з боку США. Власне кажучи, це вже почалося. Провідні світові медіа повідомляють, що цієї ночі за вказівкою Білого дому зупинились всі військові вантажі, які прямували з Америки до України. Зеленський, у свою чергу, намагатиметься бодай частково американську допомогу замінити європейською. І європейці всіляко обіцятимуть Україні потужну і непохитну підтримку. Буде багато гучних заяв і пафосних слів, але, як це часто бувало, по-справжньому серйозної допомоги від Європи Києву отримати не вдасться. Бо у країн Європи, по-перше, у самих великі проблеми із забезпеченням власних військ технікою та озброєнням. Ну а українці в європейській політики, по-друге, по-друге, гучно підтримують лише з однією метою, оскільки вони прекрасно розуміють, що поки Путін застряг в Україні, він не нападе на Європу. Бо очевидно, що після досягнення перемир'я в Україні Кремль почне накопичувати сили і наступною жертвою путінської агресії стануть, ну, наприклад, країни Балтії. І тому європейцям вигідно, щоб війна в Україні тривала якомога довше, щоб українські воїни платили кров'ю і давали таким чином Європі можливість відтягнути нове російське вторгнення. Саме тому європейські політики так палко підтримували Зеленського після сварки з Трампом в соцмережах. Але як справа дійшла до діла, позавчора на саміті в Лондоні толком так і не змогли домовитись щодо введення миротворців в Україну. Тому у європейських бюрократів та Зеленського спільний інтерес. Їм потрібна вічна російсько-українська війна. І чим довше вона триватиме, тим довше Зеленський буде при владі. І тим довше Путіну буде не до нового вторгнення в Європу, що цілком влаштовує зі свого боку європейців. Ну а платитимуть за це, на жаль, повторюсь, українці своїми життями. Ну, звісно, не всі українці, бо, наприклад, друзі Зеленського, діти Порошенка, депутати, чиновники, прокурори, поліціянти, ТЦКшники, вони ж воювати не будуть. Своє життя за можливість Зеленського залишатись при владі віддаватимуть прості українські чоловіки, яких людолови хапатимуть на вулицях українських міст та сіл.
Але, втім, без американської допомоги українське військо зможе стримувати тиск росіян ну три, максимум чотири місяці. Після чого, неминуче, на одній з ділянок фронту може статись прорив, і росіяни можуть впритул наблизитись до одного з обласних центрів України, чи то Дніпра, чи то Харкова, чи то Запоріжжя, чи то, можливо, Сум. І вже тоді українській владі доведеться підписувати з росіянами угоду про перемир'я на куди більш принизливих умовах, ніж сьогодні, і які вже будуть відверто схожі на капітуляцію. Підкреслю, що прорив фронту може статись не лише через відсутність американської зброї, яку європейська підтримка в жодному разі не здатна повноцінно замінити. Катастрофа на фронті назріває ще й через виснаження Збройних сил України, через те, що українських воїнів часто демотивує ставлення до них командування як до витратного матеріалу, коли командири своїх людей не бережуть і заради гарного звіту, гарної доповіді командуванню готові жертвувати своїми бійцями. Ну а також через те, що в цей же час, нагадаю, ані чиновники, ані правоохоронці, ані депутати, ані їхні діти на війну не йдуть і не збираються. Ну а відтак кількість випадків дезертирства в українському війську, на жаль, з кожним місяцем лише зростатиме. Тому не варто дивуватись, якщо одного дня цілими батальйонами українські військові можуть залишити позиції, бо у них не буде чим воювати, ну крім кулебівських лопат, і не буде чого втрачати, крім власних кайданів. Втім, є й третій сценарій закінчення цієї війни. Він полягає в тому, що американцям може набриднути нянчитись із Зеленським, який все ніяк не хоче закінчувати війну, і вони або самостійно, або чужими руками усунуть його від влади, щоб вже з новим керівником України, ну тимчасовим чи постійним, домовлятись про перемир'я. Вже сьогодні з боку деяких представників команди Трампа лунають заклики до Зеленського піти у відставку, отримавши прихисток в якійсь з європейських країн. Можливий варіант, що адміністрація Трампа і правоохоронні органи С Ш А оприлюднять докази масштабної корупції в оточенні Зеленського, яке три роки Великої війни казково збагачувалося, в тому числі за рахунок західної фінансової допомоги. І такі резонансні викриття Зеленського та його команду не, невідомо, чи призведуть вони до хвилі масових протестів в Україні, невідомо. Але от у Європі вони точно позбавлять Зеленського останньої політичної підтримки. І ось тоді, будучи в повній міжнародній ізоляції і перед загрозою кримінального покарання в С Ш А чи в Європі, Зеленський тоді таки може зважитись на відставку під гарантії його особистої безпеки. І вже новий керівник України вестиме з Трампом перемовини про спільне використання надр, про припинення вогню і про остаточне закінчення цієї війни.
Який з цих трьох варіантів, з цих трьох сценаріїв, друзі, ви вважаєте найбільш реалістичним? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Ну, а також, якщо хочете дізнатися, чому я, як військовий, виступаю проти бусифікації, ви можете підписатись на мій Telegram-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Там в закріпленому дописі, який має назву «Катастрофа мобілізації», викладені мої аргументи проти нинішньої мобілізаційної рабської системи комплектування Збройних сил України. Бережіть себе і на все добре.